Останній шанс для Путіна. США готуються до рішучого кроку. Які деталі виплили після зустрічі Віткоффа із Путіним у Москві? Віткофф передав сигнали від Трампа, Кремль заговорив про перемир'я. Трамп скликає переговори із Зеленським та диктатором Р Ф, а Рубіо вже попереджає про нові санкції. Європейські лідери в грі. Чи насправді Кремль хоче миру, чи це лише нова пастка? З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні». Дивіться всі деталі та закулісся перемовин у новому випуску. Останній шанс для Росії. Так світові ЗМІ назвали тригодинну зустріч спецпредставника президента США з Близького Сходу Стіва Віткоффа з Володимиром Путіним у Москві, що відбулася шостого серпня. Напередодні ультиматуму Трампа Кремль отримав чіткий сигнал: або перемир'я з Україною, або нові санкції та тарифи. Помічник президента Р Ф Юрій Ушаков підтвердив.
З нашого боку, зокрема з українського питання, було передано деякі сигнали. Відповідні сигнали отримані і від президента Трампа.
За його словами, головна тема – війна в Україні та можливість відновлення прямих переговорів між Києвом і Москвою. Переговори, які Кремль намагається представити як символічні, адже зустріч відбулася в річницю історичної зустрічі американських і радянських військ на Ельбі.
Розмова була дуже корисною та конструктивною. Вона допомогла додатково зблизити позиції Росії і США з низки питань.
У Москві натякають на можливе зближення позицій з Вашингтоном, але лише якщо Кремль піде на крок до миру. Водночас американський ультиматум не залишає простору для маневру. До восьмого серпня Путін має обрати переговори або наслідки. Інакше на Росію чекають економічні удари від нової адміністрації Трампа. США готуються до рішучого кроку. Після переговорів з Путіним Рубіо анонсує можливі санкції та заяви протягом днів. Після трьохгодинної зустрічі спецпредставника президента США Стіва Віткоффа з російським диктатором Володимиром Путіним у Москві слід очікувати рішучих кроків від США. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо під час спільної прес-конференції з міністром закордонних справ Сербії Марко Джуричем.
Протягом дня у нас будуть ще деякі обговорення, і, сподіваюся, будуть зроблені деякі заяви, тож подивимося, можливо, позитивні, а можливо і ні.
Рубіо заявив, Штати вважають, що стали ближчими до завершення війни в Україні, ніж були раніше. А Трамп у найближчі двадцять чотири тридцять шість годин ухвалить рішення про можливість введення нових санкцій проти Росії.
США вважають, що на певному етапі переговорів щодо України має бути оголошено про режим припинення вогню.
На запитання щодо можливої зустрічі між Трампом і Путіним наступного тижня Рубіо відповів.
Ми не знаємо, чи відбудеться така зустріч. Це залежить від того, якого прогресу зможуть досягти сторони.
США підкреслили, що територіальні питання стануть ключовими у фінальній фазі переговорів щодо завершення війни, тож необхідні поступки як Москві, так і Києву. У підсумку Рубіо наголосив, що шлях до миру ще далекий, але нинішня дипломатична активність – це історичний прорив, і подальші кроки залежатимуть від реакції Кремля. А вторинні санкції, як і обіцяли, будуть введені вже завтра. Трамп готує зустріч із Путіним та Зеленським. США анонсують великий прогрес у досягненні припинення вогню. Президент США Дональд Трамп офіційно підтвердив, що після візиту спецпредставника з питань Близького Сходу Стіва Віткоффа до Москви Вашингтон вважає досягнутим серйозний прогрес у спробах припинити війну в Україні.
Було досягнуто великого прогресу. Усі згодні з тим, що ця війна має закінчитися, і ми працюватимемо над цим найближчими днями та тижнями.
Трамп сказав, що зустріч не була проривом, але наголосив на втратах обох сторін.
Робив Володимир Путін якусь поступку, на яку раніше не був готовий?
Я не називаю це проривом. Я маю на увазі, ми працюємо над цим вже довгий час. Є тисячі молодих людей, які гинуть, переважно солдати. Але також, знаєте, ракети влучають у Київ та інші місця. Але щодо солдатів, я думаю, що Росія втратила понад двадцять тисяч з початку року. двадцять тисяч, і, гадаю, оцінка для України становить близько дев'яти тисяч. Це, це жахлива, це жахлива ситуація.
Також президент США підтвердив, що має намір особисто зустрітися з Володимиром Путіним вже наступного тижня, а в перспективі провести тристоронню зустріч за участі Володимира Зеленського. Про плани Трампа пише Нью-Йорк Таймс, а у Білому домі ці наміри вже фактично підтвердили, повідомивши Сі Ен Ен, що Трамп відкритий до зустрічі з Путіним і Зеленським.
Чи домовилися Путін і Зеленський про саміт? І де та коли це буде? Що це?
Є дуже хороша перспектива, що вони це зроблять. Ми ще не визначили де, але сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Путіним. І є дуже велика ймовірність, що ми можемо завершити, завершити е, раунд, завершити кінець е, того шляху. Той шлях був довгим і продовжує бути довгим. Але є велика ймовірність, що зустріч відбудеться дуже скоро.
Трамп анонсує мирні переговори, зустріч із Путіним та Зеленським і заявляє: кінець війни близько.
Чи водить Путін мене за ніс? Не можу відповісти на це питання. Я скажу вам через кілька тижнів, можливо, раніше. Ви можете побачити набагато більше мит, не лише проти Індії. Китай теж під питанням. Все залежить від того, як підуть справи.
Також американський президент повідомив, що проінформував європейських партнерів про результати візиту Віткоффа до Москви, а також провів із ними телефонні консультації. Офіційна позиція Білого дому була озвучена речницею адміністрації Керолайн Левіт під час брифінгу.
Ми вважаємо зустріч Віткоффа з Путіним ще одним кроком до припинення вогню у війні Росії проти України. Переговори щодо припинення вогню постійно тривають.
Речниця Білого дому наголосила, що Трамп не підтримує жодну зі сторін у війні та прагне якнайшвидшого її завершення за посередництва С Ш А.
Президент Трамп досить відверто виражав своє незадоволення обидвома сторонами конфлікту, і він хоче, щоб ця війна завершилась. Ми віримо, що у нас є важелі впливу для проведення переговорів щодо завершення війни, і президент рішуче налаштований.
Трамп також заявив, що Росія повинна виконувати рішення щодо припинення вогню, і назвав агресію Р Ф проти України жахливою та безсенсовною. Про це він написав у власній соцмережі Truth Social одинадцятого квітня.
Росія має діяти. Занадто багато людей гине, тисячі на тиждень у жахливій та безглуздій війні. Війні, якої ніколи не мало б статися. І не сталося б, якби я був президентом.
Усі ці сигнали вказують на можливість суттєвого дипломатичного зрушення вже найближчими тижнями. Проте остаточні рішення залежать від подальших кроків Кремля та готовності України до діалогу. Після історичного візиту свого спецпредставника до Москви Дональд Трамп провів першу телефонну розмову з Володимиром Зеленським. До діалогу долучились також європейські лідери. Президент України наголосив:
Війна має завершитись, і це має бути чесне завершення. Це спільна позиція з нашими партнерами.
Сторони обговорили озвучене Кремлем, а також майбутні можливості для завершення війни.
Ми обговорили те, що було озвучено в Москві. Україна обов'язково захистить свою незалежність. Нам усім потрібен тривалий і надійний мир. Росія має закінчити війну, яку сама ж і розпочала.
У своєму зверненні із Сумщини президент Володимир Зеленський зазначив, що тиск на Росію дає результати. Країна-агресор демонструє більшу готовність до припинення вогню. Втім, застеріг: важливі не слова, а конкретні умови. І Москва не повинна обдурити ні Україну, ні С Ш А.
Якраз дорогою від наших бригад тут, на Сумщині, я говорив е, з президентом Трампом, і це розмова після того, як представник президента Трампа Стів Віткофф був у Москві. Е, Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна.
Вона абсолютно прозора, війну треба закінчувати. І робити це чесно. Це дуже важливо робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати. І ми запропонували, щоб найближчим часом наші представники України та партнерів, наші радники з питань безпеки говоритимуть, щоб визначити нашу позицію, нашу спільну позицію і наш спільний погляд. Для нас, для України, це дуже важливо.
Президент також подякував усім європейським партнерам за участь у розмові та підтримку, а також підкреслив, що Україна розраховує на справедливий мир, а не компроміси на користь агресора. На цьому все, друзі. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Так ви допомагаєте нам доносити правду ще більшій кількості українців. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці переговори та заяви. Ваша думка важлива. І головне, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше ексклюзивів, аналітики і потужних інсайдів. До зустрічі, тримаємо стрій!